Моє таке коня маленьке, ну ти. Ах, ти моє таке.
Іваник.
О, вітаю, вітаю, вітаю.
Братику.
О, ну.
Тримайся.
Доброго дня. Це вже біль дикий, тому що е, ну, живі клітини вони відживають, і ти починаєш їх відчувати. Це тоді, ну, тоді найбільший біль, звичайно.
Окрім знеболювального, сн- е, снодійного, вам е, в, тут, в СІЗО, е, предоставляли якесь лікування, щось роб- перев'язку якусь робили, от саме щодо цього?
Горілку не давали, жінок теж точно. Ну як, мені перетягували, звичайно, ще ну, там в лікарні. Ну от у мене ключиця.
Ні, тут, в СІЗО саме.
Ну, це, це, в цьому не було потреби по одній простій причині. Е, Справа в тому, що ключиця в мене вирвата, але сказав врач, що треба оперативне вмі- е, втручання, а якщо зараз її перев'язати, воно може неправильно зростися, і тоді будуть, будуть проблеми, прийдеться ламати. Тому я так помаленьку так цю руку цю піднімаю, мені нормально. Ну, так що все добре.
А декілька слів скажіть, вас, е, з- коли е, от в машині виявили зброю, звідки, куди от ви її везли?
Э, Можно без комментариев, мы это не комментируем.
Все, все,
Извините, пожалуйста, все, идем.
Для якоїсь розмови. Але коли бойовий командир з передової веде зброю, везе зброю в ремонт, в ремонт, так, де не, не, не виставив її через вікно, не виставив через верхній люк, не сидить з боку автоматчик і висунув з боку автомат, десь вона лежить в нього, в нього там в багажнику, то це не становить абсолютно ніякої загрози, абсолютно ні для кого, ні, скажімо так, ну, з мирних мешканців Кіровоградщини чи будь-яких інших областей. Просто, скажімо так, вся його провина перед Кіровоградом, що він скоїв Д Т П в Кіровоградській області, але він міг перекинутися і в Запоріжці, міг, міг перекинутися і в, і в, і в Київській. В Київській. Тобто, якби він не перекинувся, не було би прецеденту, так? Як, якби він не розбився. А розбився він тому, що він спить по дві години, тому що він з нічного чергування з блокпоста сів за кермо. Так, це може десь, скажімо так, всередині батальйону вищестоящі командири мають його за це покарати, але, але це все.